Вітаю, дякую за запрошення. Так, я сам перемикаю. Так, дякую. Перш за все хотів би подякувати організаторам за таку системну, постійну увагу до ґрунтів, до українських сільськогосподарських земель. Ми всі розуміємо, що це основа. Так, ми працюємо в міністерстві, в уряді, ви всі на те, щоб розвивалося і тваринництво, і переробка, і додана вартість, але все рівно це все повертається до основи, до первинного вирощення зернових, олійних, кормових, що відбувається на ґрунтах. І звісно, що нам дуже важливо, щоб українські ґрунти були родючі, показники були збережені, а де є, на жаль, зараз загроза в частині воєнних дій і окупації, щоб це все було відновлено, очищено і повернуто. Тому що, знову ж, в світі, на планеті, в цілому кількість ґрунтів, на жаль, і земель зменшується. І ми точно не можемо з точки зору продовольчої навіть безпеки дозволяти, щоб щось в Україні не відновиться. Впевнені, що Збройні сили все деокупують, а ми спільно з вами будемо максимально працювати, щоб ці деокуповані землі могли бути доступні для фермерів, які би на них вирощували. Звісно, що також один з основних напрямків діяльності сьогодні держави, уряду і міністерства є вступ України до Європейського Союзу. Це є незворотній шлях. Український народ своє рішення прийняв, і наше завдання – це реалізувати якнайшвидше. Але разом з тим дуже важливо, щоб в цьому процесі ми не втратили жодних з наших попередніх досягнень. Тобто для нас важлива євроінтеграція, щоб це був розвиток, щоб це були можливості, перспективи і збереження потенціалу і його розвиток. Тому ми так і дивимося на євроінтеграцію з таким кутом, в тому числі в наших дискусіях. Взагалі, по аграрному сектору відкриватися розділ, тобто старт таких перемовин уже на фаховому рівні, він запланований на осінь 2025 року, фактично на вересень 2025 року, якщо бути точніше. Тоді будуть Слухання в Брюсселі по 11 розділі сільське господарство, по 12 розділі санітарні, фітосанітарні заходи і на початку жовтня по 13 розділі рибництво. А чому насправді ці розділи є крайніми в переліку? Тому що там найбільша робота. Щоб ми собі порівняли до сьогодні, там максимальна кількість днів по кластеру перемовин 3. На 12 розділ на вересень, це санітарні, фітосанітарні заходи, вже поставили 5 днів. Бо це взагалі найбільший з усіх розділів. На сільське господарство також 3 дні. То сумарно, якщо ми дивимося на цей блок агросектору плюс рибництво, це найбільший об'єм. Тому також буде дуже багато уваги, і нам важливо дійсно правильно все зробити в контексті збереження існуючих потенціалу і, відповідно, нашого майбутнього розвитку. Зрозуміло, що треба в контексті аграрного сектору дивитися на коротко- і довгострокову перспективу. Взагалі в аграрному секторі навіть короткострокова перспектива – це декілька років, тому що цикл один рік. І зрозуміло, що довгострокова перспектива – це ще більший, більший час. І тут, звісно, що в короткостроковій перспективі буде багато таких речей з точки зору транзиту, переналаштування, які можуть мати в тому числі певний проміжний, я б не сказав негативний, складнощі викликати, але ми впевнені, що в довгостроковій перспективі, починаючи з стабільного доступу до понад півмільярда населення ринку і інших всіх позитивних моментів, це однозначно велика перевага і вигода для українського аграрного сектору. Якщо ми подивимося на такі основні блоки, які обговорюються, які будуть зачіпати з точки зору ведення, так, сільського господарства, тому що, давайте будемо відверто, оця частина пов'язана з землями, ґрунтами прифронтових територій, це таки, на жаль, особливість унікальна, по якій треба буде розробляти і самим Європейському Союзу все нове. Тому що, да, є також Європейського Союзу досвід, так і найбільший по площі це в Хорватії, який що зараз обмінюємося, але також ми розуміємо, що це порівняно з масштабом України, ну, це зовсім інше. От, ви бачите, у нас вже і звук з'являється. Та. Тому тут треба розуміти, що ми зараз фокусуємося більш на те, який вже є досвід в Європейському Союзі, де нам треба буде спільно гармонізуватися, а цей блок, де розмінування, очищення, відновлення ґрунтів, це ми впевнені, і ми вже це говоримо так з Європейським Союзом, що це має бути окремий масштабний кейс відразу на рівні всього Європейського Союзу з точки зору підходу, визначення шляхів, фінансування і подолання цього виклику. Тому що зрозуміємо, що з перспективою ще деокупації 20%, які тимчасово окуповані, це можуть бути такі масштаби забруднення, що тут буде дуже складно нам своїми ресурсами. Тепер повертаючись до того, що в інших секторах, де вже є чіткі правила гри, вони окреслені в Європейському Союзі і де нам треба на це вже налаштовуватися. Один з найбільш дискусійних використання пестицидів, засобів захисту рослин. Ми дійсно абсолютно розуміємо реальність, що перелік доступних засобів захисту рослин сьогодні в Україні, в Європейському Союзі, він різний. Багато ще інших різних речей, рівень дотацій на гектар і тому подібне, але є це реальність. Ми також розуміємо, що треба буде нам наближатися, в якийсь момент це має бути уніфіковані правила, що не вдасться бути повноцінним членом Європейського Союзу і мати там виключення в цій частині. Але ми також об'єктивно розуміємо, що має бути такий релевантний і тверезий перехідний період, що це теж неможливо відразу. Так, ми знаємо там про зараз обмеження, ми бачимо назви цих на слайді речовин. У нас було перше засідання робочої групи по 12 розділі. І з ринку ми вже почули таку першу оцінку. Тут ж треба буде обговорювати, але перше прохання і оцінка, що цей перехідний період мав би бути хоча б 10 років. Тобто, якщо ми говоримо, що от ми розпочинаємо у 2025 році перемовини, що 10-річний період – це такий період, який треба було би, щоб без втрат системно перейти повністю на вимоги, які є в Європейському Союзі з точки зору доступу тих чи інших. Можливо, по певних препаратах він може бути, це ж перемовини, може бути десь коротше, десь цей, але точно я думаю, що в одномоментно це буде дуже складно, я б сказав, неможливо, просто в одномоментно перейти і сказати, бо це ж технологія, це не просто, що я тепер не купую ті чи інші заходи. Десь вона прив'язана до техніки, десь до сівозміни, десь до ґрунтообробітку. Тому тут дійсно треба буде перехідний період. Поки що ще немає сформовано офіційної дорожньої карти, але я озвучу те, що запит, який був від ринку, це про 10 років. І це воно перша стартова точка, яка буде обговорюватись в частині переходу по використанню пестицидів. Зворотнього зв'язку у нас від європейських колег, звісно, ще по цьому немає, так як і офіційно сформованої внутрішньої позиції. Вона має бути сформована до вересня, до перемовин. Там вже вона має бути озвучена, тому також інших будемо запрошувати долучатися в межах цього обговорення. Другий великий блок – це благополуччя тварин. Тут ситуація трошки Відрізняється. Чому? Тому що вже в межах чинної угоди про асоціацію з ЄС, яка є документом, який підписаний, він діючий, в нас вже є зобов'язання по більшості цих вимог перейти з 1 січня 2026 року. То без навіть прив'язки до членства в Європейському Союзі, до фактично перемовин щодо членства. Так, зараз, коли це фіксувалося в 2016-2017 роках, тоді не закладалося, що буде вже, на жаль, майже 3 роки повномасштабна війна, яка впливає. І зрозуміло, що це також є один з аргументів, щоб, можливо, дискутувати про цей темп переходу. Але, знову ж, ми маємо бути свідомі, що не реалізувати принципи благополуччя тварин не вдасться. Нам треба було так само до цього ж вересня, це все буде в межах того тижня обговорюватись, сформувати спільну позицію, які мають бути перехідні періоди. Так, ми отримуємо зараз таку аргументацію від бізнесу, від ринку, що все-таки війна вплинула на прибутковість, на можливість інвестування, ці самі умови. І, можливо, це треба врахувати і проговорити з європейським колегам, що все-таки 1 січня 2026 року може бути складно. Поки що немає відповіді, який буде кінцевий результат, але ми будемо над цим активно працювати, тому що, знову ж, тут є дві речі. Перше – доступність фондів, тому що це все інвестиції. І доступність. А друге – це навчання людей, тому що це також треба знати як. І це навіть маючи затверджені накази і правила, і достатньо грошей, за місяць неможливо перелаштувати, чи за півроку всю систему в утриманні, в забої, в іншому, тож це практичні скіли. Тому це великий блок, важливий, зрозуміємо поточну ситуацію на сьогодні в угоди про асоціацію з ЄС. Будемо далі формувати в межах робочої групи з асоціаціями, з бізнесом спільну позицію, йти з ним до європейців для того, щоб це і реалізувати, але щоб це не було дуже складно для, щоб це не було дуже складно для українського бізнесу. Так, мені здається, ця річ в мене, або я вже не туди показую, світиться, але не переключає. Можливо, ви зможете тоді, хто... Ось, о, переключили, дякую. Ще два напрямки, які однозначно такі досить масштабні, важливі, по яким йде обговорення. Ми просто годинник не йде, я, до речі, по таймінгу не орієнтуюся, тому якщо що, мені натякайте. Два важливих напрямки. ГМО. Чому важливий? Тому що ми розуміємо, як Яка політика в Європейському Союзі до ГМО, вона на сьогодні досить спрямована на максимальне обмеження. Це є певне використання в кормах, в певних країнах вирощується, але це не вільний ринок. Вона, я б сказав би, консервативна. І зрозуміло, що такі самі очікування від нас, як країни майбутнього члена. В нас сформувалася, в принципі, по різних культурах різна практика, давайте будемо відверто говорити, хоча нормативне поле не дозволяє ГМО на сьогодні, і новий законопроект мав номер 5839, він прийнятий, він вступає в дію з серпня 26-го року, він прийнятий в серпні 23-го року, через 3 роки. Він те ж саме говорить, що в нас може бути, є певні культури, де повне обмеження, а є певні культури, де можливо бути, як соя, наприклад, при реєстрації простеженості все доступне, але навіть в цьому законопроекту чітко зазначено, що з моменту вступу до Європейського Союзу у нас автоматично починають діяти всі вимоги Європейського Союзу. Тому все-таки наша рекомендація, з рахуванням того, що ми, думаю, всі розуміємо незворотність, і це нам було б дуже добре, якнайшвидше членство в Європейському Союзі, все-таки будувати свою довгострокову практику з тим, що по ГМО будуть такі ж регуляції і обмеження, як в Європейському Союзі. І це треба дотримуватися, і це буде досить навіть в цьому законопроекті жорстко каратися з точки зору штрафів, там, відповідальності, і має бути контрольовано. І, звісно, що не можу не згадати про Green Deal і все, що з цим пов'язано, вуглецевий слід і стійкість. Є чіткі нормативи, скажімо так, які вже затверджені в Європейському Союзі. Ми бачимо скорочення викидів на 20% до 2030 року. Так, в нас вихідна позиція не така. То в нас, наприклад, ми бачимо зараз в умовах воєнного стану взагалі різко скоротилося через недоступність, через ціну використання добрив. Тобто в нас і на сьогодні ця точка менша, і цей вуглецевий слід є менший. Також у нас, на жаль, сказали, в рази скоротилось поголів'я, тваринництво, воно теж дає набагато менший вуглецевий слід, ніж в Європейському Союзі. Тому якраз в цій частині в нас є досить багато перспектив. Навіть там, де треба буде, наприклад, на забруднених землях через воєнні дії, там, консервацію для відновлення на 10-15 років, це також можна використовувати як землі, які абсорбують ці парникові викиди, і знову ж сертифікувати, і також, ну, хоча б так частково компенсувати їхнє невикористання через звітність і карбонові кредити. Тому якраз в цьому напрямку вуглецевого слід і стійкість, я б сказав, що наша вихідна точка потенціал навіть краще, ніж в багатьох європейських країнах на сьогодні. Тому я знаю, що вже є компанії, які це використовують, сертифікуються, це розвивається. Я б всім рекомендував звернути увагу. Це дійсно має багато перспектив.
Так, в небо. Наступний слайд. Ось так. І ще декілька напрямків, які хотів би оголосити. Органічне виробництво. І пані Ольга якраз була заступницею, коли цей закон прийнятий був про органіку, який повністю євроінтегрований, це ще 2018 рік. Ми тут якраз багато чого пішли вперед. Це напрям, де ми, одна з наших, умовно, євроінтеграція і відсоток виконання найкращий. Є ще багато перспектив. Це знову ж корисно і з точки зору політики по ГМО, і використання ґрунтів, і зменшення використання мінеральних добрив. Тобто тут є багато плюсів. Зрозуміло, що тут треба стабільний доступ до ринку, якраз Європейський Союз може це дати. У нас зараз більшість експорту органічної продукції в Європейський Союз. І, звісно, що зараз наша порівняно невисока висхідна база, менше 1%, коли цілі йдуть на десятки відсотків навіть в Європейському Союзі по органічному виробництву і землеробству. Тому це такий перспективний напрям, який ми фіксуємо, який треба використовувати. Ми бачимо, і ми вже готувалися до цього, ще на рік відтермінували, але все рівно це незворотній шлях. Європейський Союз робить чітку практику прослідковності продукції, чи вона не була вирощена на розліслених, нещодавно розліслених територіях. Справді ця регуляція мала вступати в дію вже з 1 січня 2025 року. Ще не готові, ну, самі алгоритми, скажімо так, визначення і контролю, тому відтермінували вступ в дію на рік, але не скасували. Це все рівно прийде. Навіть якщо ще раз відтермінується, це все рівно буде, тому тут треба практику цю застосовувати. До речі, тут Державний аграрний реєстр також може бути підтримку для того, щоб показувати. Для нас це, в принципі, не є критичною проблемою, тому що у нас, на щастя, не було в останні там п'ятиріччя якогось масового розліснення земель під сільськогосподарські угіддя, навіть в багатьох випадках було навпаки. Тому тут нас точно це не буде для нас загрозою. Головне, щоб були зрозумілі правила гри, щоб вони були чіткими, і як це виконати, і як це підтвердити. І звісно, що маркування, тобто інформування споживача, це, що ми кажемо, умовно, харчове шахрайство чи фальсифікат. Тут нам ще треба попрацювати, тому що зрозуміло, що експортна продукція, вона 100% відповідає, але на внутрішньому ринку, давайте будемо відверті, ще є різні товари, які не завжди є тим товаром, про що позначається. Зараз не будемо йти в деталі, але ми розуміємо, що тут треба було б, і це буде обов'язково на внутрішньому нашому ринку навести порядок, щоб цього харчового, скажімо так, шахрайства не було, щоб завжди споживач чітко, правдиво розумів, що він споживає і що є всередині. Чи один з останніх кроків парламенту українського в цій частині – це якраз там про певне обмеження використання пальмової олії або маркування про її наявність в харчових продуктах. Ми також рухаємося в цьому напрямку. Так, мені здається, я основні напрямки описав. Якщо можна, ще шостий слайд, мені здається, то це вже
Так.
Так, так і є. Тому намагався лаконічно, всі ми розуміємо знову ж, що це великий об'єм. Робочі групи по євроінтеграції, вони сформовані, вони можуть оновлюватись, там базовий склад є, хто себе там на сьогодні не бачить, але хотів би долучитися і має, будь ласка, звертайтеся, ми з радістю будемо це робити. Наша ціль максимально всіх стейкхолдерів, щоб були представлені, щоб потім кінцевий результат був найкращий для нашої держави. Дякую.
Супер, дякуємо. А можна теж мікрофон включити ще один? До вас, пане, працює, не працює, раз, два, три. Не працює, давай будемо користуватися ним тоді поки. Є питання, звичайно, відразу до вас, пане Тарасе, від наших учасників онлайн, а саме, які претензії у поляків до нашої <laughs> української продукції і як це виглядає у контексті напрямку вступу до ЄС? Вони будуть і надалі блокувати кордон?
Ну, перше, що насправді в чому парадокс, що якщо ми подивимося на вимоги протестувальників, наприклад, крайні, які були там, був одну добу, да, протест в листопаді, там немає нічого по українську продукцію. Там в всіх вимогах питання внутрішньої політики в Польщі або в Європейського Союзу. Ну, на жаль, ми є заручниками, просто використовують цей фактор, тому немає, ну, тобто ми, знову звертаючись, наші міністри спілкувалися, жодної претензії до української продукції немає, бо її бути не може. Звісно, що продукція, яка йде на експорт, яка у нас вирощується, вона відповідає всім показникам, вона йде з усіма сертифікатами. Наші об'єми порівняно з їхніми, це воно абсолютно не впливає на ринок. Тому претензій немає, це нас використовують в внутрішньополітичних дискусіях. Чи будуть продовжувати це робити? Ну, ми спільно всі будемо все від нас залежне робити, щоб цього не допустити. Ризики такі є, ми розуміємо знову ж вибори, вони знову ж будуть весною 2025 року, тому ризики є. Але коли ми спільно на рівні асоціації, фермерів, держави будемо говорити, що це абсолютно необґрунтовано, надіюся, що це все-таки не матиме масового характеру, і ми зможемо це максимально мінімізувати або взагалі уникнути.
Так, дуже дякую. Можу тільки дійсно все те підтвердити, що сказав пан Тарас. І друге запитання відразу до вас, тільки що прийшло, а саме, чому Мінагро блокує наших виробників тракторів та біопаливо? Завод не працює, сучасні дуже економні двигуни на біодизелі в Україні є, але їх ігнорують. На ринку все застаріле.
Ну, це для мене приємна, буду відверто, приємна несподіванка, що в нас є виробництво сучасних двигунів для тракторів на біодизелі. То навіть мій телефон є секретом, ну, скиньте інформацію, ми з радістю зустрінемося. От Станіслав Хайлін, він очолює інститут Погорілого при Мінагрополітики, які випробування, Інтегруємо інститут. Ну, супер, ну, приємно почути, що є така річ. Там в месенджері, будь-де, хай звернеться до міністерства. Ми це будемо готові з радістю підтримати. Круто, що у нас є така розробка.